Сьогодні на каналі ось така рибка. Будемо кормити оцих звірів.
Це я люблю.
Може, щось вийде, якийсь контент.
Обов'язково.
О. Все.
Приветствую.
Клеша-то?
Я бачила, отаку понесла кішку. От таку.
Сейчас.
Да, крупная.
Тут море. Что ж она, он опарыша не может взять в рот, не влазит.
Наверное, крючок великий. О, боже мой. Я, наверное, в детстве каталась на такой качели. Не на такой, не на такой, на такой.
Доброго дня, з вами канал Artur Carpio. Сьогодні ми приїхали на риболовлю до котеджа у Івана. Це у нас Ватер Сіті, є вихід на канальчик. Ми сьогодні хочемо половити тут таранічку на поплавок, покидати на хижака. Зараз я вам зроблю обзор бази, да, котеджа у Івана. Контакти я залишу в коментах під відео. Сьогодні зі мною на риболовлі Наталя. Можеш привітатися. Ось дивіться, яка красота, ляпота. У нас є сусід по рибалці, дядя Вова. О, дивіться. Красота, ляпота. Ось такі тут чудові коти. Ось такий гарний краєвид. Ось такий мангальчик. Зараз я вам проведу екскурсію. Ось ви бачите літню бесідочку, альтаночку. Зимою ми також можемо в ній сидіти. Тепла, просторна, є освітлення. І дивіться, що тут є. Коли не клює, є ось такий чудовий у нас, ось така чудова лазня з видом на удочки. Ви можете завжди бачити, чи клює у вас. Он я бачу Наталю. Тож поїхали далі. Тут у нас також є, так кажуть, вуличний, да? Туалет, рукомийник, душ для баньки. Ах! Ось у нас сам будиночок. Гарний стіл. Тут можна великими компаніями. Три спальних кімнати. Ось іде кухня. Зараз я вам включу світло. Холодильник, мікроволновочка, кондиціонер. Ось така у нас в цьому році ялиночка у Івана. О, ось тут тільки що виїхали люди. Тож ми підіймаємося на другий поверх. Гарний будиночок із сруба. Друга кімната. Також є кондиціонер. Така хороша кровать. Якщо ви з дітками, можна розложити диванчик. Ось такий вид з вікна. Ось у нас інша спальня. Тобто тут є три спальних місця, три кімнати. Тобто три сім'ї можуть спокійно сюди приїхати відпочити, порибачити, попаритись в баньки. В цій спальні також є диван для дитини. Тож ми сьогодні будемо тут рибачити. Ось такий у нас був експрес-обзор, да, Котедж відпочинку у Івана. Це Ватер Сіті, Маяки, Одеська область. Дуже вам рекомендую. Ми поїхали, да, пішли розкладувати свої поплавочні снасті. Будемо ловити таранічку. Я покидаю на хижака, можливо, окунька, судачка, да, щось та й попробуємо піймати. Розпочинаємо риболовлю. Рибачити ми сьогодні будемо на ось такий ось поплавочок фірми Анаконда. На вудилище Брайан. Боло Класік 4-метрова катушечка. І хочу вам показати ось таку підставочку з Аврори. Чудова річ. Наталя потім згодом пізніше скаже свої враження.
Да я уже можу сказать, что просто чудово.
Все. Наташа говорить чудово.
Мені вже нравится.
Хороша річ для поплавочника, тому що коли постійно тримаєш в руках поплавочку, устаєш. А тут ось така ось чудова. На Ватер Сіті, на садибі, да, у котеджі у Івана є ось такий окуньок. Наталя його піймала на, дивіться, ось на ось таку снасть. На поплавочку. Де воно тут? О, так.
Так.
Вже фокус. О, де, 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 де.
О, заглохнув.
Єсть.
Голодний.
О, красавчик.
<laughs>
На Ватер Сіті є рибка на різний смак. Я бросаю на хижака. Говорять, що є тут щучка, окуньок. Наталя вже піймала окунька. О, красота. Маленький, да. И то на поплавок. А шо, а почему вы задом наперед плывете? Это значит будет клев, да? У нас клювання на поплавочку. Ось така плотвичка. Я не знаю, яка вона. Ми одягаємо наші перчатки. Да? Нашу перчаточку беремо і о, як я вам говорив, руки завжди сухі, цілі. Ось така краснопірочка. Клюнула у нас на два опарика, два червоних та один білий.
О, маленький. Ловим далі. А цього, мабуть, віддамо котам.
Бросаем назад. Скільки її буде?
О, кіт довольний.
А який косяк риби? Подивись.
Да. Так, робимо перезакидання. Кстати, клюнуло під берегом. Ось тут у нас. Ну, буде покльовка со старта. Да. Так.
Рыба так себе. Так себе.
Так, сьогодні на каналі ось така рибка. Будемо кормити оцих звірів. По хижаку тишина. Ловимо, друзі. Знову таранічка.
Ой, класс.
Ось такого розміру. Поки що йде така, іноді залітає у сусідів наших рибачить крупненька, і краснопірка, і таранічка. Ставте лайки нам за це, вподобайки. Ловимо далі. Година дня. Дивіться, яка пішла густера. Уже за ладошку, да?
Таранька.
За ладошку. А, красота.